Я не кажу, що сьогодні все відео ми будемо говорити про дядька Айро, ні, лише дев'яносто дев'ять відсотків. Привіт, це відео про наставників, менторів, вчителів, дидаскалів та всіх інших героїв, які носять довгу білу бороду, круту шапку та палку-виручалку. Ми оцінюємо наставників по тому, як вони впливають на головних героїв. За природою ментори володіють баченням, яке поки що недоступне для героя. Але яке саме прозріння потрібне герою? К М Вейленд у книзі про арки персонажів зазначає, що один з найголовніших аспектів персонажа є брехня, в яку він вірить. Персонаж тримається якоїсь хибної концепції щодо себе чи світу і навіть не помічає цього, а наставник якраз це бачить, і їхні стосунки базуватимуться на тому, чи прийме герой поради, або яким чином він буде їх приймати. Зуко вірить, що його честь походить від схвалення аб'юзивного та жорстокого батька. Він навіть не усвідомлює, що це проблема. Брехня Зуко формує всі його дії. Хлопець лізе із шкіри, щоб упіймати аватара й довести Озаю, що він гідний. А завдання дядечка Айро якраз у тому, щоби спростувати брехню підопічного. Але Айро не просто озвучує істину напряму. Він на деякі запитання навіть не знає відповіді. Проте Айро володіє одним вченням, яке не є просто мудрим, воно стосується саме особистості Зуко. Ти сам пишеш свою долю. Хлопець якраз постійно вважав, що його доля – це схопити аватара і повернути свою честь. Але наставник відкриває йому очі і вказує, що насправді це все нав'язано. Твоя честь залежить від твоїх вчинків, а не від схвалення інших. Друге – це емоційна відмінність. Взаємодія між наставником та учнем цікава тоді, коли у їх характерах присутня різниця, а то й взагалі протилежність. Поки Зуко постійно в гніві, Айро спокійний, бо сам вибрав собі долю. Правда не завжди мусить бути солодкою, герой може засмутитися, почувши правду. До прикладу, в антиутопіях персонажі в процесі історії вбачають, наскільки хворим є суспільство, і це може сильно їх сколихнути. Тут може вирости цікавий конфлікт – знати правду чи бути щасливим. Ментор показує герою, ким той може стати, якщо прийме правду, і ця картина не обов'язково сподобається герою, який, можливо, не захоче змінювати свій стиль життя, можливо, йому зручно жити у рамках своєї брехні. Сам же наставник не є всезнаючим, він теж може вірити в якусь брехню та мати недоліки, проте в нього обов'язково має бути правда, яка напряму стосується брехні героя. Щось одне, що є протилежним хибному шляху героя, бо без цього наставник стане ходячою Вікіпедією, яка говорить правильні речі, але які не стосуються самого учня. Але герой не обов'язково має сприйняти правду і негативні арки персонажів, коли учень відмовляється від правди наставника і переходить на темну сторону. Обі-Ван не зміг переконати Енакіна, що любов сильніша, ніж фізична могутність. Падіння учня зазвичай трапляється через провал самого ментора, який спричиняється двома речами. Перше. Ментор насильно співпереживає герою і зневажає його страхи та труднощі, не ставиться до них з повагою. Друге. Ментор вимагає від учня того, до чого той ще не готовий. Наприклад, Тоф, яка занадто жорстоко поводиться з Аангом і потребує результату занадто швидко. В результаті це відвертає аватара на деякий час від тренувань.
Також пам'ятайте, що наставник не є гучномовцем для ваших власних ідей та поглядів. Не примушуйте його напряму озвучувати ваші вподобання. Наставник має плавно та природньо передавати свою мудрість. Але як же це написати? Як саме наставник має наставляти? Розглянемо три типи сцен. Перша – це дія-реакція. В частині дія герой має ціль, перешкоду і результат, який зазвичай є жахливим. А в частині реакція герой психологічно реагує на результат, зустрічається з дилемою та приймає рішення. В третьому Поттері Гаррі хоче вивчати заклинання Патронус, але треба битися з Боггартом, щоб подолати страшні думки. Страшні думки беруть верх, він звинувачує себе за неспроможність винести голоси помираючих батьків, настає дилема – здатися або продовжувати і знову почути голоси батьків, що помирають. Гаррі приймає рішення, він продовжує. Мудрість Люпіна, яка каже, що ти не можеш дозволяти темним думкам керувати твоїм життям, а маєш завжди триматися щасливих спогадів навіть в найтемніші часи, прямо відноситься до труднощів Гаррі, і саме тому цей наставник є якісним. Ментор в сцені дія-реакція має чітке завдання. Він забезпечує, щоб герой пройшов хоча б один із цих шести етапів, який самотужки не зміг би. І цим етапом має стати якраз той, що включає в себе брехню героя, і той, який є найважчим. У в'язні Азкабану Люпін допомагає Гаррі в психологічному аспекті. В «Аватарі» Айро говорить із Тоф та показує, що приймати допомогу від інших не робить тебе слабким. Саме це Тофі давалося найважче. Труднощі Гаррі та Тоф не описані, вони показані. Нам продемонстровано наслідки брехні. Гаррі не може досягти успіху в магії через страх спогадів, а Тоф залишається на самоті, бо не приймає допомогу інших. Другий тип – це емоційно протилежні сцени. У них герой опиняється в іншому емоційному стані, ніж на початку, а наставник до цього його якраз приводить. Коли Сока прийшов до П'яндао, щоби навчитися мистецтву меча, то почувався безтолковим та зневіреним, а під кінець Сока переповнений ентузіазму, надії та готовий до викликів. Ментор чинить те, що перевертає очікування героя, починає суперечити йому і зрештою спричиняє емоційну зміну. Цей переворот відбувається завдяки тому, що ментор керується правдою, з якою герой ще не знайомий. Такі вчинки також служать прикладом для героя і показують наслідки слідування вченню наставника. Задайтеся запитанням, які непередбачувані вчинки зробить ментор, щоби вони базувалися на його правді і перевертали світ героя, який базується на брехні. Третій тип – це дія урок сцени. Ви їх бачили мільйон раз. Герой переслідує ціль, але блискавично провалюється, а потім наставник вказує, в чому була помилка. Тут можна легко спуститися до створення інструкції життя, замість того, щоб показувати уроки на практиці. Протагоніст повинен вчитися з помилок. Ментор не просто озвучує, де хиба, він демонструє, чому це погано і як це можна виправити. Герой має дійти до якоїсь зміни в поглядах, діях або ж стосунках. Цікавими є моменти, коли ментор дає пораду занадто рано і герой ще не може її прийняти, тому йде, робить щось дурне, якраз протилежне цій пораді, і бачить наслідки. Але така методика наставника швидко зробить з вашого героя Дарта Вейдера, тому задумайтеся, якого саме результату ви бажаєте.
Тепер поговоримо про гуманізацію ментора. Наставники часто виглядають як банки з інформацією, які позбавлені будь-чого людського. Як це виправити? Використовуйте повчання менторів як спосіб розкрити їхню особистість. Айро раніше сам був тим, хто бачив могутність як найголовніше, допоки це не призвело до смерті його сина. І коли дядечко бачить, як Зуко йде таким самим шляхом, це розбиває його серце. Якщо в цій дія урок сцені ви покажете, що свої поради наставник заснував на власному досвіді, то такі уроки перестануть бути просто повчанням, а занурять читача в особистість наставника, покажуть його рани, чи то фізичні, чи духовні. Також показуйте, що наставник може помилятися. Це робить його людиною і зближує як з героєм, так і з читачем. Проте пам'ятайте, що помилки ментора впливають на героя, показуйте цей аспект також. Ще одне дуже просте, але всі про це постійно забувають. Дайте наставнику сюжетну арку. Він не мусить бути слугою протагоніста і не мати нічого свого. До прикладу, «Гробниця Хатуану», друга книга Земномор'я, головною героїнею є дівчинка Тенар. Її наставник, який раніше був ворогом, не просто відкриває дівчині очі на брехню, він також має свою ціль. Гед прибув до Атуану, щоби знайти магічну каблучку, він долає труднощі та має переживання. Взагалі, Гед є дуже різностороннім наставником серії Земномор'я, він наставляє різних героїв і сам є головним. Пишіть в коментарях, якщо хочете ціле відео про Геда як про наставника. Під кінець поговоримо про кінець самого ментора. Автори зазвичай вбивають наставників, бо хочуть, щоб протагоніст виріс та щоб приймав власні рішення. Це не є поганою схемою, але це лише одна з функцій. В «Аватарі» є момент, коли Зуко пішов своїм шляхом і долав труднощі без допомоги Айро, хоча сам дядечко залишився живим. І коли вони з'єднуються, якраз після того, як Зуко втілив поради Айро у своєму житті, ми бачимо, що його поради справді працюють. Тобто тепер Зуко тримається наставлянь не тому, що його примушують, він це робить, бо бачить, що вони справді корисні. Смерть наставника має багато функцій. В «Грі престолів» смерть Неда задає тон історії і показує, що у Вестеросі не захищений ніхто. Або ж смерть ментора може вказувати на те, наскільки сильним є головний лиходій історії. І пам'ятайте про вади наставників. Ментор може загинути через власну помилку. Тобто ви можете вбивати наставників не лише задля уроку для героя. Смерть має багато функцій. Протагоніст не обов'язково мусить бути пасивним і потребувати смерті наставника, щоби почати діяти. Наставники теж люди і мають свою власну історію. А на сьогодні все. Пишіть хороші історії.